Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось, що, на жаль, стосується кожного з нас – фінансові шахраї. Вони постійно вигадують нові схеми. Але знаєте, це як гра. І в цій грі можна і треба перемагати. Тож давайте розбиратися, як захистити свої гроші і вийти переможцем.
Знайома ситуація, чи не так? Ну, я думаю, майже кожен отримував щось схоже. Це, мабуть, один з найдавніших і найпоширеніших трюків, такий собі класичний гачок. І повірте, це лише крихітна верхівка величезного айсберга шахрайських схем.
А ось і цілком реальні приклади. З одного боку Марія, яка потрапила на класичну лотерейну аферу, з іншого – Роман, який спокусився на обіцянки шалених прибутків від криптовалют. Історії різні, але суть, бачите, одна й та сама. Спочатку солодкі обіцянки, а потім – бац, і гроші зникають разом із шахраями. От на такому полі бою нам і доводиться грати. Так що ж це таке, власне, фінансове шахрайство? Ну, якщо зовсім просто, то це будь-який обман, мета якого – чужі гроші. Шахраї – це майстри маніпуляцій. Вони роблять так, щоб людина, як от Марія чи Роман, начебто сама добровільно віддала їм свої кошти. Хитро, правда? А тепер давайте уявимо все це як, ну, скажімо, велику комп'ютерну гру. Величезний світ, де кожен намагається заробити свої монетки. І, звісно, в цій грі є свої лиходії, такі собі фінальні боси. Їхня мета – забрати всі монетки собі. І щоб перемогти, треба знати кожного з цих босів в обличчя. Так, ласкаво просимо в гру. Кожен з нас тут головний герой, що захищає свої скарби, а шахраї – це є ті самі боси, кожен зі своїми підступними атаками і хитрими пастками. Ну що, готові познайомитися з ними ближче? Поїхали!
І ось наш перший бос – фішинговий фантом. Це справжній майстер маскування. Він може прикинутися ким завгодно – банком, улюбленим магазином та хоч поштовою службою. Його суперзброя – це листи й повідомлення, які виглядають ну просто один в один як справжні. А ціль у нього одна – виманити логіни та паролі.
Наступний у списку – король пірамід. Ох, цей вам наобіцяє золоті гори, пасивний дохід, фінансову незалежність за півроку. Його схема завжди однакова: інвестуй сам і приводь друзів. І гроші начебто починають капати. Але ж ми знаємо, чим це закінчується. Кожна піраміда рано чи пізно валиться, ховаючи під уламками гроші всіх, хто прийшов останнім.
А ось цей бос – справжній ніндзя, майстер підміни. Він діє тихо, непомітно, підступно. Здавалося б, звичайна ситуація. Скануємо Q R-код, щоб оплатити парковку чи замовити каву, а гроші летять зовсім не туди. Вони летять прямісінько в кишеню цього шахрая. Ну і, звичайно, в нашу цифрову епоху з'явився новий вид босів – інфлюенсер-самозванець. Цей грає на довірі. Він бере образ відомого блогера, експерта, будь-кого, кому вірять тисячі людей, і починає просувати від його імені якісь секретні схеми заробітку. Люди вірять своєму кумиру і втрачають гроші. І останній на сьогодні, але не за небезпекою – кіберпримара. Цей бос не заморочується маніпуляціями, він діє грубою силою. Його метод – це злам, віруси, шпигунські програми. Його мета – отримати прямий доступ до телефону чи комп'ютера, а отже і до всіх фінансових даних. Так, з босами познайомилися. Картина, можливо, трохи похмура. Але у кожній грі є спосіб прокачати свого героя. Зараз ми якраз і займемося тренуванням. Навчимося помічати пастки ще здалеку. Час поговорити про так звані червоні прапорці. І ось вони, наші головні сигнали тривоги. По-перше, обіцянки шалених прибутків майже без ризику, ну так не буває. По-друге, постійний тиск, вирішуйте негайно, пропозиція діє годину, це класичний трюк. Далі будь-які запити на конфіденційну інформацію на кшталт пін-кодів чи паролів – ніколи. Також підозріло, якщо компанія не має чіткої інформації про себе, а її представники уникають особистих зустрічей. Запам'ятайте золоте правило. Якщо щось звучить занадто добре, щоб бути правдою, це скоріш за все обман. А тепер давайте подивимось під мікроскопом на коронний прийом короля пірамід. Так, мова про схему Понці. Це, знаєте, така нестаріюча класика шахрайського світу, яка, на жаль, досі працює і завдає збитків на мільярди. шістдесят п'ять мільярдів доларів. Просто уявіть собі цю суму. Саме стільки грошей зникло в найвідомішій фінансовій піраміді в історії, яку організував Бернард Мейдофф. Це щоб просто розуміти, наскільки руйнівними можуть бути атаки короля пірамід. Добре, з пірамідами розібралися. Тепер переключимося на іншого боса – фішингового фантома. Його атака, фішинг, це, по суті, така собі риболовля на особисті дані. Давайте розкладемо цей процес на етапи, щоб було зрозуміло, як це працює. Все відбувається зазвичай у чотири кроки. Перший – це маскування. Шахрай одягає маску вашого банку чи якогось сервісу. Другий – приманка. Він закидає вам повідомлення, яке має викликати сильну емоцію – страх, жадібність, цікавість, щось термінове.
Третій етап – це гачок. У повідомленні є посилання або прохання щось надіслати. І нарешті четвертий крок – власне, крадіжка даних. Коли знаєш цю схему, розпізнати таку атаку стає набагато, набагато простіше.
Окей, ми навчилися бачити небезпеку. Але цього мало. Час перейти до найголовнішого – до захисту. Треба викувати собі міцну цифрову броню. Саме вона є ключем до перемоги в нашій грі.
І ось набір наших пауер-апів. По-перше, складні і унікальні паролі для кожного сервісу плюс двофакторна автентифікація. Це ваш найнадійніший замок. Далі – регулярна перевірка історії транзакцій. Це ніби ваш особистий радар, який помічає все підозріле. Ніколи й нікому не кажіть свої пін-коди чи паролі, навіть працівникам банку. Завжди перевіряйте реквізити, перш ніж щось відправити. І, звісно, не клікайте на підозрілі посилання. Захищайте телефон паролем або Face I D. Використовуйте тільки офіційні додатки. Кожен із цих пунктів – це додатковий шар вашої броні. Що ж, здається, ми пройшли всі основні рівні, і ось ми у фіналі. Головне, що треба зрозуміти – перемога в цій грі – це не якась випадковість чи везіння, це результат знань і, що найважливіше, постійної обачності.
І ось, мабуть, ключова думка всього цього. У цій грі головна суперсила – це обізнаність. Чим краще ми знаємо трюки босів, тим легше нам захистити свої монетки, і віртуальні, і цілком реальні. Найкращий захист тримається, по суті, на трьох китах: уважність до деталей, здоровий скептицизм до надто солодких обіцянок і просто обережність у всьому, що стосується грошей. Це, здавалося, прості правила, але саме вони рятують від дуже великих проблем.
І наостанок питання для роздумів. Який один простий крок можна зробити вже сьогодні, щоб зміцнити свою фінансову броню? Можливо, змінити старий пароль? Чи увімкнути двохфакторну автентифікацію там, де вона ще не ввімкнена? Або просто пообіцяти собі уважніше перевіряти кожен підозрілий лист. Не варто відкладати на завтра те, що може захистити вже сьогодні.